Виконуємо номер 405 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На базу привезли 3800 кг картоплі. З них 45% привезли першого дня, а решту другого. Скільки кілограмів картоплі привезли першого дня і скільки другого? Знайдемо 45% від 3800. Відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Щоб перетворити відсотки у десятковий дріб, потрібно кількість відсотків поділити на 100. Ми перетворимо в звичайний. Маємо 45 сотих. 45 і 100 можемо скоротити на 5. 45 ділимо на 5 буде 9, 100 ділимо на 5 буде 20. Отримали 9 двадцятих. А тепер помножимо 3800 на 9 двадцятих. Подамо 3800 у вигляді дробу із знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 3800 і 20 можемо скоротити на 20. 20 ділимо на 20 буде 1, 3800 ділимо на 20 буде 190. Помножимо 190 на 9, маємо 1710, а в знаменнику 1, отже 1710 кілограмів привезли першого дня. А тепер знайдемо, скільки кілограмів привезли другого дня. Для цього 3800 віднімемо 1710. Маємо 2090 кілограмів привезли другого дня. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки кілограмів картоплі привезли першого дня і скільки другого. Отже, 1710 кілограмів і 2090 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів картоплі привезли першого дня і скільки другого, якщо на базу привезли 3800 кілограмів картоплі, з них 45% привезли першого дня, а решту другого. Номер 405 виконано.